Я люблю свою землю, люблю чарівні передзвони галицьких храмів. Колись на Тоці Золотому були ярмарки, свята, звучали пісні про доблесть мого народу, про незчисленні подвиги і перемоги. Тож нехай іскра великої любові до свого народу, до своєї землі, до своєї історії, культури завжди горить у ваших серцях. Знайте, усе, що маю, силу, владу, багатства, звик здобувати власною кров'ю, власним мечем і власним розумом. Пам'ятайте, на цій землі не одне покоління галичан давало клятву вірності своєму народу, своїй землі, своїй державі, яка об'єднувала чернігівські, київські та інші землі всієї Руси України. Знайте, ми це робили не заради слави, а заради вас, майбутніх поколінь, яким Богом судилося жити тут, на цій землі. Так було, так є і так буде. Тому що галицька земля вічна, як вічна віра в нашого Бога.
Я княжна.
Та давай повну.